У цивільному житті я підприємець, маю власний бізнес. А так взагалі сім'янин, маю дружину та двох дітей. Це під час однієї з відпустки мені е, моя доня <laughs> подарувала, сказала, я хочу, щоб ти взяв з собою. Повісив на бронежилет, і з того дня він і висить вже десь місяців дев'ять. Е, Зараз я виконую обов'язки е, командира взводу, командира другого вогневого взводу. Керую вогнем, керую екіпажами машин, ну, тобто наносимо безпосередньо ураження ворогу. Краще за все, вогневе завдання описується девізом артилеристів: «Піт артилериста рятує кров піхоти». Тобто, чим краще, влучніше і швидше ми будемо працювати, тим легше буде хлопцям на нулі, на самому передку. За весь бойовий шлях нашої батареї можна виділити три найголовніші локації. Їх було досить багато, але три найголовніші. Це перше, це Гуляй, Гуляйполе на Запоріжжі. Там було важко, тому що ми майже нічого не знали і вчилися в бою. Друге, це Херсонщина. А саме ми ж, наша бригада та особисто друга батарея приймала участь у звільненні Херсонщини правобережжя. Там було важко, тому що були і точилися справжні артилерійські поєдинки, дуелі. Там були фахові російські артилеристи, і було досить важко. І третій момент – це наш заїзд під Бахмут, коли відбивали наступи та штурми на населені пункти Кліщіївка та Курдюмівка. На мою думку, що артилерія завжди буде потрібна. Кажуть, що сучасна війна – це війна дронів. Так, ну, це не можна виключати, але без артилерії зараз нікуди. Немає більш ефективного засобу ураження піхоти, аніж артилерія.